Вадим ДЕНИСЕНКО, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю. Вітаю.
А пане Вадиме, ну, звичайно, що не можемо вас не запитати про те, на вашу думку, чи вплине якось на ситуацію з жабо Гадюкінгем, з павуками в банці, авіатроща з начебто на борту Євгенієм Пригожиним та Уткіним? Ну і в цілому десять людей постраждало в авіатрощі, чи збито воно було ракетою П П О, чи це був теракт на борту. І як це може політично вплинути на ситуацію в Росії, ваш погляд?
Ну, дивіться, якщо ми будемо говорити в короткостроковій перспективі, то, очевидно, все ж таки владі російській вдалося застабілізувати ситуацію, вдалося мінімізувати ті конфлікти, які теоретично могли б виникнути, і е, ті розмови, які дехто у нас починає вести про те, що Вагнери зараз розвернуться, підуть на Москву, це абсолютно нісенітниця, нічого подібного не буде. Тобто можемо говорити про те, що в середньо- і довгостроковій перспективі справді можливі достатньо великі зміни. Перше, що потрібно почати, це з того, що, по суті, розпочався великий, <clears throat> велика війна за активи Пригожина в Африці. Тобто в даному випадку можемо говорити про те, що, <clears throat> судячи з усього, російська влада буде робити все від себе залежне, щоб не було створено Вагнер-два, щоб не було створено другого такого монополіста, другого такої великої приватної воєнної компанії. Натомість буде створюватись кілька різних приватних компаній, де бенефіціарами будуть різні люди, і які будуть з однієї сторони отримують доступи до африканських ресурсів, з іншої сторони, очевидно, все ж таки вони будуть так чи інакше посилюватися безпосередньо в Москві. Якщо говорити про е, <clears throat> вежі Кремля, то е, поки що, ну, можна висловити гіпотезу, тому що поки що дуже мало часу пройшло, поки що е, занадто мало фактів, але е, можна висловити гіпотезу про те, що одним із головних бенефіціарів взагалі цієї авіатрощі може стати група Патрушева і група ФСБшників. І із усіма відповідними наслідками. Причому е, найцікавіше буде дивитися на те, наскільки вони будуть входити в конфлікт із групою так званих технократів Кирієнка, Грефа, чи навпаки вони з ними об'єднаються. І від цього насправді буде багато в чому залежати, як буде виглядати взагалі в майбутньому ситуація в Кремлі. Але точно можемо говорити про те, що через деякий час група Патрушева, судячи з усього, буде активніше лобіювати відставку Шойгу і Герасимова і спробувати поставити своїх людей на їхнє місце. <clears throat> Ну, а відносно бунтів, їх, безумовно, не буде. Все, що ми будемо бачити, це буде внутрішньоелітні розборки.
Пане Володимире, в сухому залишку Пригожин зачищено, Стрілков зачищено. Я не дивився ваше недавнє інтерв'ю про те, що і інфопростір зачищається дуже успішно, телеграм-канали Ну, Стрілковський, звісно, був один із них, але було і більше. І незабаром ми чуємо, і YouTube буде зараз контрольований, якщо взагалі не а, знищений в Російській Федерації, як це зробив Китай. Тобто, в сухому, що ми маємо? Ми маємо а, постійну консолідацію а, з одного боку в Російській Федерації, і все, що ми віщували з початку війни, а, антивоєнні демонстрації, те, що холодильник переможе телевізор, зараз рубль позначка сто, чмобики, загибель чмобиків, нічого не діє на Російську Федерацію. Мені здається, що ми просто не розуміємо нашого ворога взагалі, недооцінюємо і з самого початку робили неправильні висновки.
Ні, ні, ну дивіться, тобто відносно до демонстрацій справді їх ніяких не могло бути, і тобто це той, хто це говорив, це той точно не розуміє ситуацію в Російській Федерації. В принципі, що відбулося, крім Пригожина, це справді відбулося достатньо серйозний наїзд на телеграм-канали, і вбивство Пригожина, воно вбиває, по суті, останню достатньо серйозну і впливову мережу телеграм-каналів, які так чи інакше контролювалися або входили в орбіту впливів Пригожина, які могли дозволити собі серйозні наїзди на Кремль. Але в той же час ми повинні розуміти, що холодильник справді він поступово починає доганяти російську владу. Те, що відбулося минулого тижня, коли підняли рубль до ста, але потім злякалися народних бунтів і відкатили назад до дев'яносто трьох дев'яносто чотирьох, <clears throat> в, причому це величезний удар по бюджету. Тому що, і, але це було зроблено тільки по одній причині, вони бояться реально того, що холодильник почне перемагати. Ми повинні для себе дуже чітко зрозуміти, що е, е, точка, коли можна було якось відкатити назад економіку Росії, вже пройдена. Тобто вона буде погіршуватися, погіршуватися і ще раз погіршуватися в розрізі е, російського населення. Що ми справді недооцінювали, це те, що Путін, що найменше постраждала від е, санкцій, від цього всього найбідніша частина населення, яке є головною опорою Володимира Путіна. Е, пенсіонери е, <clears throat> отримували індексацію пенсій, і так чи інакше їхнє там життя погіршилось там на умовних там п'ять-сім відсотків. Тоді як середньостатистичний росіянин погіршив своє життя там на умовних там мінімум п'ятнадцять відсотків. Але протягом наступного року життя буде точно погіршуватись, і ціни будуть точно, це вже зараз дуже чітко видно, влада не може справитись із цінами навіть на такі речі, як бензин, який, здавалось би, може вироблятись в Росії до безкінечності багато. Тому ці речі будуть працювати за накопиченням. Саме тому, між іншим, вони бояться зараз проводити відкриту мобілізацію.
Угу.
Пан Вадиме, от ви сказали, що бенефіціарами цієї авіатрощі є Патрушев, а Патрушева називають куратором Пригожина. Чому Патрушев ліквідував Пригожина?
Ні, ні, я маю на увазі, що Патрушев не ліквідовував. Ліквідовував Пригожина Володимир Путін. Тобто в даному випадку це пряме рішення Володимира Путіна. І це рішення було зроблено в той момент, коли йому хтось, а це міг бути тільки або Шойгу, або Патрушев, або обидва, сказали про те, що нічого страшного в ліквідації Пригожина немає, тому що далі ми зможемо контролювати африканські активи без проблеми для Російської Федерації. Просто щоб всі ми розуміли, Африка – це не золото і не алмази, це, це е, другорядна історія для Російської Федерації. Е, африканська е, історія Пригожина – це три головних метали – це уран, вольфрам і титан. Власне кажучи, е, ці три метали є ключовими для е, російської економіки і російського В П К. І, власне, як тільки стало зрозуміло, що ніяких проблем із постачанням сировини з Африки не буде, в принципі, в цей момент було прийнято рішення про те, що Пригожина можна ліквідовувати. А бенефіціаром чому може стати Патрушев? Тому що він зараз може достатньо сильно, достатньо серйозно посилитися, але знову ж таки поки що це гіпотеза. Я ще раз говорю, що поки що за цим треба послідкувати і подивитися, як далі будуть розвиватися події в Російській Федерації. Але на перший план, судячи зараз уже точно можна сказати, що виходять дві групи. Це група Патрушева і залишається група Кирієнка-Грефа. І от від комбінації війни або дружби між цими групами буде багато чого залежати.
Пане Вадиме, ще от у мене два запитання. Перше запитання, чи можете ви про, прокоментувати конспірологію, що Пригожина вбили одразу після бунту і просто легалізували цю смерть зараз, що взагалі його не було на цьому борту, просто вони таким чином легалізували, легалізували вбивство Пригожина і Уткіна. Ну і друге запитання одразу до нього. А хто ж курував тоді похід Пригожина на Москву і чому він зупинився? Тому що ж він розумів, що зупинившись, він, він собі підписав смертний вирок.
Ну, дивіться, перше, відносно конспірології, це чистіше види конспірології, я в це не вірю. Тобто Пригожин живий був після е- цього бунта, власне кажучи, він керував е- самим цим бунтом, і е- він вважав, що все ж таки е- його ліквідація буде, якщо буде робити спроба ліквідації, то це буде трошки пізніше. Саме тому він, очевидно, і літав так спокійно по території Росії, і саме тому він ремонтував свій літак на території Росії, розуміючи всі наслідки подібних ремонтів. Якщо говорити про те, <clears throat> чому він зупинився, я думаю, що там було кілька причин. Перша причина – він злякався. Це ж був бунт не проти Путіна, це був бунт не про не за зняття Путіна, це був бунт за зняття Шойгу. І коли він безпроблемно пройшов сімсот кілометрів і розумів, що іще дві години і він буде в Кремлі без жодного пострілу. Що з цим робити далі, я думаю, що він сам не знав. Це момент номер один. Момент номер два. Ті, ті силовики, з якими він так чи інакше завжди співпрацював, той самий Суровікін, той самий так чи інакше Патрушев, або люди близькі до Патрушева, очевидно, не дали йому жодних сигналів, і він розумів, що сам по собі він нічого не зробить. А Путін зараз був в Петербурзі, легітимний президент в Петербурзі. Він із своєю армією сім тисяч людей, а тоді на Москву йшло сім-вісім тисяч людей, не більше, навряд чи матиме можливості протистояти російській армії. Він теж не дурна людина, це розумів. І третій момент, вмішався якийсь посередник. Це був точно не Лукашенко, з моєї точки зору. Лукашенко – це <clears throat> насправді клоун, який свою клоунаду, клоунаду продовжив розповідями про те, що він не давав ніяких гарантій, хоча в той же день він говорив, що є гарантії. І, власне, хто це був, я до кінця не розумію, ну і, чесно кажучи, я думаю, що навряд чи найближчим часом ми це узнаємо. Оце от було три фактори, чому він е, зупинився в той момент.
Пане Вадиме, ви вже згадали про мобілізацію.
Але, але ви, ви, вибачте, просто дуже важливий ще один момент – це те, що він зупинився, крім всього іншого, тому що отримав особисті гарантії Володимира Путіна.
Так, так. Угу.
А, в принципі, в Росії всі знають, що у внутрішній політиці Путін завжди дотримував слова. тридцять років він будував, крім всього іншого, він будував свою, насправді, політику на тому, що він дотримував завжди слова. І це один із перших, взагалі, таких публічних моментів, коли еліти побачили, що Путін перестає тримати слово, а це значить, що кожен із них під загрозою, може знаходитись під загрозою в будь-який наступний момент.
Ну, але офіційна, офіційна версія, що він не має нічого взагалі спільного з цим вбивством. Він взагалі похвалив Пригожина, зробив з нього такого Кирова, визнав його помилки, але каноні, канонізував врешті-решт. І, тобто це така собі формула, яку вони знайшли. Пане Вадиме, щодо мобілізації, ви згадали вже мобілізацію, ми чуємо, що вони е, потрохи там двадцять тисяч вони набирають щомісяця. Щодо цієї осені, чи ви е, не думаєте, що Путін все ж таки піде на загальну мобілізацію? Ми чуємо цифру чотириста тисяч.
Ну, дивіться, в принципі, вікно можливостей для того, щоб провести мобілізацію, у нього є максимум жовтень місяць. В кінець вересня це проміжкові вибори, до них точно не буде ніякої відкритої мобілізації. Жовтень – це остання критична точка, коли можна швидко провести мобілізацію і продовжити виборчу кампанію вже президентську, а президентська кампанія в березні. Пізніше це робити буде набагато складніше, тому що це ускладнить йому е, отримати реальний результат, там шістдесят відсотків, які він хоче е, мати реальної підтримки людей. Е, Тому, якщо говорити про е, відкриту мобілізацію, е, для нас таким найтривожнішим місяцем буде жовтень місяць. Якщо ми його проходимо, в принципі, вони продовжують скриту мобілізацію, і е, а вже пряма мобілізація може бути розпочата не раніше, ніж після президентської кампанії березневої дві тисячі двадцять четвертого року.
Пане Вадиме, ну і на завершення, насправді, я все ж таки хотіла би з приводу Пригожина. От Михайло Шейтельман сказав, що для Путіна смерть Пригожина – це негатив в будь-якому випадку. Це показ того, що він не вміє тримати своє слово. Це перше. Якщо він, він сказав так, якщо Путін наказав вбити Пригожина, то це означає, що він не тримає своє слово і він взагалі не в світі більше не сприймається тільки як терорист. Ну, це цитата Шейтельмана. А другий кейс, якщо він не наказував це, а наказували це еліти, це означає, що Путін вже не контролює еліти і вони самі приймають рішення. От як ви оцінюєте подібні тези Михайла Шейтельмана?
Ну, дивіться, я вважаю, що Путін давав цей наказ, тобто не треба применшувати роль Путіна в нинішній політичній ситуації в Росії. Хоча він і є колективним Путіним, хоча він і не може вже такі рішення приймати самостійно, але він був тією точкою, яка дала вказівку, кивнула головою і сказала: да, ліквідовуйте. <clears throat> Але я ще раз повторюся, він справді будував всю свою систему стримання противаг на тому, що він завжди тримав слово. Тобто він завжди дотримувався того, що він обіцяв людям. Відхід від цієї історії насправді є дуже серйозним сигналом для всіх російських еліт, і вони цей сигнал дуже чітко прочитали. Кожен із них розуміє, що він може в це порушити слово і проти нього, і проти конкретної іншої людини. Проти умовного Усманова, умовного Кирієнка, неважно, кого ми там будемо, Мішустіна і так далі, і так далі. І е, така демонстративна смерть, е, причому е, без відтяжки в часі і без е, того, щоб, в принципі, суспільство зрозуміло, або еліти зрозуміли, що Пригожин порушив правила гри. Всі бачили, що Пригожин особливо правила гри не порушує. Він залишається серйозною системною, може, екзистенційною проблемою для режиму Путіна, але в той же час він не порушував правила гри. Тому це насправді буде великим таким викликом для всіх еліт з однієї сторони, а з іншої сторони буде породжувати ще більшу параною в Путіна, тому що він розумітиме, що еліти знають, він може порушити слово.
Пане Вадиме, і на фінал, те, що арабські медіа, арабські соцмережі з двадцять четвертого вже повідомили, що начебто бачили Пригожина в Малі, і він живий. Ви м, як ставитеся до подібної конспірології, тобто інсценування «Пригожин живий»?
Дивіться, ця версія буде існувати наступні місяці, я в цьому більш ніж впевнений. Я думаю, що це не так. Я думаю, що історія про Лжедмитрія в новітньому витку буде, безумовно, продовжуватися. Про це писали не тільки арабські ЗМІ, про це писала і одна із крупних жовтих газет Британії. Про це так чи інакше, да, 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 да.
Daily Mail.
Про це так чи інакше говорять і у нас. Я думаю, що це Лжедмитрій буде з'являтися, або Лже Пригожин буде з'являтися так чи інакше в наступні місяці в різних іпостасях, і він буде будоражити, безумовно, скажімо так, <clears throat> морально-психологічний стан росіян і надалі.
Вадиме, дякую, що були нашим гостем. Вадим ДЕНИСЕНКО, виконавчий директор Українського інституту майбутнього.